Так, ну що, спробуємо. Доброго дня. Вітаю вас на каналі. Сьогодні я хочу зробити такий невеличкий огляд двох доповнень. Це на Everrain доповнення і на Cyberpunk. От. Подивимося, як воно зайде, не зайде. Ніякого я не робив, як його. Коротше, не робив я заздалегідь, не придумав ніяких розмов, тому буде як получиться, як получиться. Якщо зайде, то буду писати, якщо не зайде, то не буду писати. О, давайте спочатку почнемо з Cyberpunk. От. Така от коробка. Вона, на жаль, української локалізації в неї нема. От, отак воно виглядає. І спробуємо її відкрити. До речі, гра мені дуже так зайшла. Купляв її в минулому році. Думав, ну, щось таке посереднє буде, але вийшло досить немало. Тут дві банди. Альдекадо і вигнанці, чи як привиди. От. Банди цікаві тим, що, наприклад, оця у неї два активації соло і плюс ще одна джокер, який теж можна щось цікаве з ними поробити. Ну, зазвичай йде так. Раз соло, два соло, і це використовується теж на соло. Дуже банда дуже дратівлива, скажімо так. Ніхто не хоче її брати, бо вона, <laughs> ну як на мене, вона імбова. Ось тут Альдекада вона більш цікавіша, як на мене.